А ви знаєте, хто сьогодні святкує свій день народження, свій юбілей? Ні, ні, не Андрій Михайлович, а його опора, підтримка і давнішня, давнішня е, подруга, друг, е, людина, яка завжди з ним поряд. Е, Так, Інна Вікторівна Білокінь сьогодні святкує свій юбілей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, скільки їй років сьогодні виконується. Напишіть їй привітання, вона побачить, а якщо не побачить, то я їй обов'язково передам і покажу всі ваші привітання.